Моторошна автопригода за участю легковика та вантажівки на трасі Ковель-Київ. Від удару значних механічних ушкоджень зазнав легковик та люди, що були всередині. На місці працювали рятувальники, медики та правоохоронці.
За кермом вантажівки перебував 44-річний житель сусідньої області. Він зіткнувся з автомобілем «Форд Мондео». Внаслідок автопригоди постраждали водій та троє пасажирів легковика, двоє з них у лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Допомогу дві бригади медиків надавали трьом особам. В обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомили про стан потерпілих.
13 жовтня о 13 годині надійшов виклик у село Волошки Ковельського району на місце зіткнення авто з вантажівкою. По прибуттю на місце ДТП двох бригад швидкої допомоги було виявлено чоловіка-водія 32-річного віку з діагнозом закрита черепно-мозкова травма важкого ступеня, який перебував у комі. Пасажирів: жінку 33-річного віку з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, закритий перелом лівого стегна, чоловіка 25 років, який отримав забій носа. Усіх постраждалих доставили до Ковельського МТМО.